Будь ласка, хоч би записати з першого разу. Дівчатка, всім привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі. Мене звати Каріна, і нещодавно я стала мамою. На задньому фоні ви можете побачити нашого малючка Лева. І сьогодні наше перше відео разом. Сьогодні лише восьмий день, <laughs> як я народила, і поки ще все свіже в моїй голові, я вирішила швиденько записати це відео. Я розповім вам історію своїх перших пологів, як все відбувалось, додам а, різні відео в моменті і відповім на ваші питання, які ви задавали мені в інстаграм. Почнемо з першого питання, де я народжувала і скільки це коштувало. Ми проживаємо в Дніпрі, тому я народжувала тут, у пологовому на Космічній. Я йшла не в пологовий, а за лікарем, якого мені порадили. Це державна клініка, але коли ти йдеш по домовленості, так, в мене були пологи за домовленістю, то це, звичайно, зовсім інша ціна. Мені дуже важливо було, так як це мої перші пологи, я люблю все контролювати, я люблю, щоб все було правильно. Мені дуже важливо було знати, з ким я буду народжувати, знати щось, хоч щось, що я можу контролювати. Я познайомилась з лікаркою, акушеркою, яка мала приймати мої пологи. Я була дуже радою, ми з нею, вона мені дуже імпонує як людина, бо вона така дуже позитивна, на лайті каже, та народиш швиденько і підеш собі. Знаєте, вона мене дуже класно налаштувала. І е, навіть в кінці, коли ми прощалися, ми обіймалися, бо дійсно для мене були пологи, ніби, знаєте, в родинному колі, і все пройшло просто ідеально. Стосовно ціни, пологи коштували десь сорок тисяч гривень. Це все разом, і команда, і акушер, і анестезіолог, і а, проживання. Щодо лікаря я не буду казати тут. Пишіть мені в Дірект в інстаграмі, я вам можу скинути контакти цього лікаря. Вона дуже класна жіночка, сміялася, вона зі мною спілкувалася, було дуже круто навіть під час пологів.
Я підніму вище, бо іншого часу в мене немає. Майже постійно левчик висить на мені. Окей, тож наша історія. Ми їздили завчасно знайомитись із нашою лікаркою, і вона подивилася на мене, на мого чоловіка. Хто ще не знає, в нас незвична пара, бо мій чоловік два метри, і він за габаритами дуже великий. А я метр п'ятдесят вісім, і я за габаритами дуже маленька, я мініатюрна, я не тільки низька, я ще і маленька <laughs> сама по собі. Тому було досить страшно, <laughs> якою буде наша дитинка. І коли вона побачила мій животик, вона каже, так, може бути складно. І вона каже, що ти зможеш народити сама на тридцять сьомому, тридцять восьмому тижні, а далі може бути складно, і треба буде дивитись по ситуації, по УЗІ. У мене вузький таз. п'ятнадцятого вересня ми були на УЗІ. Нам сказали, що дитинка невеличка, що все вийде в мене, що він важить десь три кілограми. І вони ще приписують плюс-мінус двісті грам, тобто три двісті. Я сказала, що все добре, що я зможу народити сама, тож їдь додому і чекаємо. дев'ятнадцятого вересня ми домовились із лікаркою нашою, що я приїду, вона мене подивиться і ми будемо вирішувати далі. Всім привіт! Ну що, в нас дев'ятнадцяте вересня. Ми приїхали від лікаря. Зараз в мене термін сорок тижнів і один день. Сьогодні лікар подивилася мене на кріслі. Я офігела, як це неприємно. Перевіряється це пальцями, яка біль. От зараз вже пройшло більше години, в мене тепер постійно дуже сильно ниє живіт. Ну, вона сказала, що це нормально, що так і буде. Ниє живіт, як, ну, знаєте, як при болючих місячних. Це просто неймовірне такі відчуття. Я думаю, ви розумієте. Сказала, що шийка матки в мене хороша, типу розкриття. Сказала, ну, ти нормально витримала, тому в тебе больовий порог хороший, можна самі народжувати, все окей. У мене сьогодні перший день, що мені дуже-дуже складно ходити. Я просто не можу підняти ногу самостійно. Я, е, кожен просто крок для мене це зараз якийсь жах. Е, дуже сильно болять е, тазові кістки. Все болить вже, все болить. Просто я, ну, розумію, що я, знаєте, я вже така ось якась не, не, не зовсім в адекваті, як була зранку. Після цієї перевірки Тож, як ви бачили на відео, <laughs> я описала свої відчуття після лікаря, і вона мені потім вже розповіла на наступний день після пологів, вона сказала, що вона причетною була до того, що вона спровокувала трішки мої пологи, коли вона перевіряла, так, скільки там сантиметрів розкриття, вона там щось поробила і якось стимулювала, щоб все почалося раніше, ну, природним способом. Я ревіла, я просто ревіла від, знаєте, дикої втоми, бо коли в тебе місячні, так, ти можеш випити е, якісь ліки і тобі стане краще. А тут ти нічого випити не можеш, і ти просто терпиш оцю біль. В мене весь день е, були ці ранні, ранні схватки, так можна так сказати. Тож, ніч я вже не спала через цей е, сильний біль, ниючий, так, е, і я просто чекала, я розуміла, що вже скоро. О п'ятій ранку я відчула свої перші такі схватки. Прям. Я відчула, що мене прям ить, знаєте, це ну, той, той самий біль а, внизу живота, але він сильніший. І тут в тебе, ну, це дійсно вже так відчувається, що воно так і потім попускає. Тут я зрозуміла, що час вставати і йти в душ. В нас вдома ще спав Влад, я його не будила, і була мама Влада. Я тихенько собі пішла в душ, я знала, що це мене розслабить, я готувалася, я дивилася дуже багато відео, я знала, що перші пологи, вони зазвичай досить довгі, що ці розкриття, там один сантиметр, це декілька годин, що в мене купа часу. Тож я пішла, помила голову. Поки я була в душі, я відчувала, що все накаляється. Я вийшла з душу і скачала додаток, лічильник цих схваток. І поки я сушила голову, мені вже було досить поганенько. Ще, знаєте, жара, ще я сушусь феном, що я укладку намагалася зробити, ви побачите. При цьому я рахувала ось ці схватки, я натискала, коли вона починалась, коли закінчувалась. І цей лічильник буквально, ну, через годину каже мені, що вам час їхати в пологовий. Я така, не може бути. Качаю інший е, додаток. Е, в тому додатці те ж саме. Збирайте речі і <laughs> їдьте в пологовий. Думаю, та не може бути. Я починаю вже так ще гірше себе відчувати, заходжу, кажу Владу, що все почалось.
Я вже рахую сама. В мене є блокнотик, і я починаю там писати, коли починається, коли закінчується схватка. Це було, знаєте, так, кожні дві-чотири хвилини тривало десь по хвилині кожна схватка. Я дзвоню своєму лікарю, вона дуже щаслива, каже: нарешті, нарешті, я так щаслива, я так не хотіла тебе кесарити. Вона мені каже, можеш поки прожити е, схватки вдома, і щоб краще йшло розкриття, піди в душ і е, поливай собі е, спину. Я відчувала, що схватки стають все інтенсивнішими, все сильнішими, швидше і швидше. Тобто в мене менше-менше часу на відновлення. І, і коли я розумію, що треба вже ну, якось рухатись швидше і виїжджати в пологовий, я розумію, що, блін, я вже не можу вилізти з цієї ванни. Мені було дуже складно, я просто вилажу, схватка, одягаю щось, схватка. Це, це просто був якийсь жах. Зібратися було дуже складно, тому я е, вам кажу, коли починається, то краще одразу їхати. Тож ми сідаємо в машину, я переживаю там схватки, ми ловимо усі світлофори, е, усі затори, ми простояли. Це була жахлива, найжахливіша дорога в моєму житті. Я їхала і казала, більше ніколи, щоб ще раз я колись, оце все, нащо воно мені потрібно? І я сиділа, і сидячи переживати схватки набагато складніше. Я знала, що коли е, жінка починає робити якісь звуки, типу не просто знаєте, а коли вона вже у якось зі звуком, це означає, що розкриття йде. І тут в мене з'явився страх, що зараз я приїду і мені відмовлять в анестезії, тому що вже час народжувати. Ми приїжджаємо в цей пологовий, йдемо поперед інших дівчат, бо в них плановий кесарів, ми просимось раніше, я одразу лягаю на то ліжко, мені дивляться, і лікар каже, в тебе розкриття п'ять сантиметрів. І каже, це чудово, ти, ти розумничка. Єдине питання, яке я запитала, ви поставите мені епідуральну? Вона сказала так, все, тоді я була вже щаслива. Потім мене там перевдягли, віднесли, я була вже в такому трансі, я майже нічого не пам'ятала. Е, ось, і так, в мене була епідуральна, я взагалі не була проти неї, я знала, що якщо можна якось полегшити собі життя, я це зроблю. Каже, типу, це боляче, ставити, ставити цю епідуральну, але повірте, Якщо порівнювати біль від схватки на <laughs> розкритті п'ять сантиметрів і просто прокол в спину, то це вже така фігня.
Скажи привет всем. У нас все хорошо.
Потім тобі легше, кожна схватка відчувається вже легше. Питали з приводу болю, як відрізнити схватку, так? Саме біль, вона така, ну, ви її відчуєте, це буде більш, це буде яскравіша біль, і вона проходить. Тобто вона хватає і відпускає. Так само вже проходить період потуг. Через епідуральну мені стало набагато легше. Єдине, що я відчувала, це як роз'їжджаються мої кістки. Потім поступово ти відчуваєш, що ти хочеш в туалет. І, в принципі, через епідуральну все це відчувається, ну, набагато слабкіше. Тобто я це відчувала, але це не було прям такою неймовірною біллю. Ні. Це вже набагато легше, ніж схватки. А стосовно часу, до речі, виходить, що о п'ятій ранку в мене почалося, о шостій мені вже каже лічильник, що треба їхати. О дев'ятій я розумію, що все, це жесть і я маю їхати. О десятій мене записують вже, мене, як я перевдягаюся, я вже в лікарні. І що ви думаєте, в одинадцять п'ятдесят вісім я вже народила. Тобто все відбувалось дуже швидко. Ви знаєте, по відчуттям, так, це просто, це просто складно так сильно тужитись, так, і мені здавалося, що все, що я роблю, нічого не допомагає, що, ну, що я тужусь, але нічого не виходить. І тоді вони кажуть, ні-ні-ні, ти все робиш правильно, все чудово, все чудово. І потім мені просто беруть мою руку і кладуть туди, і я відчуваю таку волосату, тепленьку голівоньку, вона вже там. І я розумію, що так, зараз треба ще більше напружитись і зробити просто максимум. Але все можливо, дійсно, ну це не те, щоб якось неймовірно складно, ні. Йшли потуги, мабуть, десь двадцять-тридцять хвилин це все зайняло, в тебе є час перепочити. Тобто ти тужишся там два-три рази, три зазвичай, потім в тебе є час перепочити. У мене був невеличкий розрив, бо голівонька була досить великою, і дитинка народилася три чотириста. Навіть лікарі не очікували такого, що я зможу це зробити, тому що в мене таз досить вузький. Заживало все досить швидко. На четвертий, здається, день мені вже зняли шви, моя лікар.
Залишився тільки один, але я його вже не відчуваю, тобто я можу спокійно сидіти з п'ятого дня. Якщо стосовно масла, так, мене питали, чи користувалися ви маслом там для, для профілактики розривів. Ні, я нічим не користувалася, я не робила ніяких вправ, я ніяк не готувалася до пологів взагалі. Я тільки дивилася відео, я там взяла собі арома масла, я взяла собі там термоводичку пшикатись, я брала собі перекуси, там чаєчок, щоб якось розслабитись, я брала собі навушнички, щоб слухати музику. Але, як ви зрозуміли, я взагалі нічого не встигла. Я просто встигла добіжати до ліжка і народити. <laughs> Ще було питання, чи одразу ви відчули любов? Так, сто відсотків так. Це було неймовірно, коли я відчула цю голівоньку просто своєю рукою. Я вже дуже-дуже сильно кохала цю дитину. Я просто, знаєте, до останнього не могла повірити, що в мені сидить дитина. Хоч він мене й пінав постійно там і так далі. Ну, я відчувала рухи, я відчувала його постійно, але я все одно, ну, мій мозок не міг повірити в це, в те, що це відбувається насправді там реально дитина. І коли я відчула голівку з волоссям, таку тепленьку, блін, це все, це, це вже була така радість, я так хотіла його вже побачити, коли я почула, як лікарі кажуть, все-все, готуй, готуй, зараз, зараз, останній. Боже, як я хотіла, я так чекала цієї зустрічі, і просто його витягують. І він такий страшний, він був такий, боже, це просто жах, він був синій, він був з цією головою, але це була моя дитина, боже. Ну, точніше, наша, чоловік був разом зі мною, і його отак викладають на мене, мене просто сльози, щастя, і в мене все в сльозах, і мене чоловік просто так от заціловує. Чоловік був зі мною, чоловік бачив усе, що відбувалося, йому казали, типу, о, дивися, а ось тут зараз там води відходять, ой, дивися, а он голівонька йде, <laughs> тобто йому ще казали туди дивитися, тобто він дивився весь процес. Але він мені казав, що це щось таке фантастичне, народження дитини, і він бачив, як мені вдалося це зробити, він був просто в шоці. Він дуже підтримував, я відчувала, ніби я вдома, ніби я там в безпеці. І це було неймовірно. Я не знаю, як би було без чоловіка, було б набагато складніше. Моральний стан дійсно дуже-дуже важливий. Так, знімаю нашу палату.
Ось так воно виглядає.
Змію, короче, ковбаска.
Ось. <laughs> От. Вибачте, у нас тут безлад.
Ковбаска, яєчко.
Так, холодильник, все є, ковбаска, яєчко, все є.
Ковбаска, яєчко.
У нас прям перший поверх. Вчора ми отут стояли, коли чули вибухи. Прилетіла ракета в Дніпро, і я була рада, що ми на першому поверсі. Так, мікрохвильовка, все є, он носочки. <laughs> Так, отут нас завжди перевіряють, ми тут все робимо. Тут можна налаштувати, щоб було тепле повітря, і воно його... Ну, це не ми робимо. Ось, а тут в нас є кнопочка, ось ця. Ми можемо викликати медсестру.
Зая.
Що, коли нам потрібно?
Кніпочка.
Кніпочка. <laughs> Так.
Кнопочка.
І ванна кімната. Так, отут я купаюся, тут я нічого не робила, і тут є біде. В принципі, це все, що я хотіла розповісти. Мені вже досить важкувато тримати дитинку в такому положенні, тому я піду. Всім майбутнім мамочкам бажаю найприємніших пологів, щоб у вас також залишилися такі чудові враження. Всім мирного неба, любові і до зустрічі!